Абсолютно нова Honda, нова серія Honda та дуже круте оновлення ем пі ві від zeekr. Про це я розповім вам у Charge News. Всіх вітаю на каналі Charge Spy, з вами Влад та рубрика Charge News. Це рубрика, де я розповідаю вам про китайські електромобілі прямо з Китаю, з е, того ринку, які там нові авто виходять, що нас очікує і що нас очікує вже у майбутні тижні. Адже дуже скоро дуже важлива а, буде виставка у Китаї, де ми побачимо дуже багато найочікуваніших авто, які всі очікують у цьому сезоні. Ну, а у вас, напевне, зараз питання, а що це за авто на прев'ю і чому воно назване Хондою? І це не обман і не клікбейт, це реально Honda. Діло в тому, що Honda у сфері електромобілів пішли шляхом багатьох відомих компаній та починають випускати електромобілі не лише під брендом Honda. І таким чином минулого року у колаборації зі своїми улюбленими партнерами Dongfeng вони створили новий бренд під назвою Lingxi. Те, що ви бачили на прев'ю, що ви зараз побачите далі на фото та відео, це концепт цього електромобіля, і він буде випущений лише для китайського ринку. І минулого року, коли про цей концепт тільки було заявлено, було відомо тільки, як він виглядатиме ззовні. Зараз вже в тому числі відомо, як виглядатиме салон, і він з дуже дивною і цікавою фішкою. Він матиме аж п'ять екранів. Зараз цей електромобіль відомий як Lingxi L. Виглядає наче якийсь винищувач з кутами скрізь, дуже футуристично. Стверджується, що зовнішній вигляд заснований на ідеї багатогранника. Ймовірно, новий логотип бренду Lingxi натхнений літаючим птахом, а зелений колір Lingxi є фірмовим кольором бренду. Електромобіль матиме інтелектуальну електричну платформу Lingxi, електродвигун стоятиме потужністю сто шістдесят кіловат. Вже опубліковані і фото, і відео по цьому Lingxi, по тому, як виглядатиме його салон, і це насправді саме цікаве у цьому авто. Адже багато хто, наприклад, такі як Xiaomi, Huawei, беруть технологіями, якщо говорити про салон та внутрішній простір. А от Honda пішла іншим шляхом. А саме напічкали салон тільки спереду п'ятьма екранами, хоча два з них суто для зображення із камер бічного огляду. Інші три екрани здаються приблизно однакового розміру, хоча між екраном приладів і центральним інформаційно-розважальним блоком є досить незручний чорний проміжок. Але, напевно, таким чином вони відділили більш важливу приборну панель від монітору з мультимедією.
Ну і у цілому дуже прикольний, сучасний та незвичайний салон. Ця Honda сто відсотків повинна бути на виставці у четвер. Вже наступного четверга буде виставка, де багато про які авто ми дізнаємося максимально детальну інформацію. Розповімо вам і про цей Lingxi, як тільки стане більше інформації у е, вільних джерелах. Ну а поки що я пропоную вам прокачати свій рівень знань у батареях, у світі батарей для електромобілів, адже у минулу п'ятницю команда ChargeSpy організувала стрім, дуже цікавезний стрім, де Олег запросив досить цікавого гостя, спеціаліста, який являється кандидатом технічних наук у галузі технічної електрохімії. Друзі, це реально було дуже пізнавально та цікаво. Поговорили про самі різні питання стосовно батарей і ті питання, які дають зрозуміти, як працює ваш електромобіль, як його правильно заряджати, а як не потрібно заряджати. Чи можливо загасити взагалі пожежу від пробиття електричної батареї? Та багато цікавих та інших питань ми там розглянули, спілкувалися з чатом активно. Тому переходьте за посиланням у описі до цього відео на цю трансляцію та прокачуйтесь у цій темі. Друзі, щось Honda у цьому сезоні нас нереально дивує. Не встигли вони випустити свої нові і ен ески, та не те, що випустити, вони тільки встигли їх презентувати, трішечки про них розповісти, про свої нові і ен ески, як вони вже заявили, що випускають нову серію своїх електричних авто. Називатиметься ця серія Ye, і вони планують випустити до дві тисячі двадцять сьомого року шість авто цієї серії. Вже була презентація цього авто і показали три перші моделі, які вже будуть е, в цьому році випускатися. А точніше, випускатися будуть спільне підприємство Dongfeng і Honda Ye S сім та спільне підприємство джі ей сі Honda Ye P сім. Ці два електромобіля мають вийти наприкінці цього року, а також концепт Ye GT, який має вийти наступного року. Серія Ye стоїть поруч із серією E N. Навіть сайт, присвячений новим Хондам серії E N, тепер розділено на дві частини. Про це ми ще поговоримо у нашій окремій рубриці, присвяченій Хондам. Honda не розповіла багато про те, як ці дві серії розташовані відносно один одного, але є думка, що серія Ye представляє більш високотехнологічну серію електромобілів. Нову серію від Honda від інших своїх серій відрізняє оновлений логотип, який підсвічується. Honda каже, що серія Ye використовує нову архітектуру і ві.
яку розроблено ексклюзивно для цієї моделі, базуючись на потребах китайських користувачів. Ймовірно, мова йде про архітектуру W. Чому я так вважаю, я розповім на наступному тижні у Honda Марафоні, де розгляну ці нові Honda, порівняю їх з E N серією та подивимося, що там нового вони нам презентували. А якщо ви не розумієте, про що йде мова, що там за архітектура W, то я багато розповідав про це якраз таки в нашому Honda Марафоні. Цілий плейлист є вже, я його залишу у описі до цього відео, обов'язково переходьте, там дуже цікаві та корисні відео, які присвячені чисто Honda E N S, E N P та E N S U V. Концепт Ye G T у вигляді низького і широкого Grand Tourer E V. Спереду є наскрізна світлова смужка, за автомобілем стоять низка основних китайських постачальників, серед яких CATL постачає акумулятор, Huawei інтелектуальну кабіну та iFlytek систему голосового керування. Всередині ми бачимо, що дизайн не тільки футуристичний, а й спортивний. Відповідно до Honda, водійське сидіння сконструйовано таким чином, щоб занурити водія в роль гонщика. Пасажир на передньому сидінні отримує далекофокусний дисплей, який створює глибину та враження від перегляду великого екрана. Ye P сім, а також E S сім повинні надійти у продаж цього року. По суті, один і той самий автомобіль має дещо різну передню частину, щоб дати два нібито різні автомобілі для кожного на свій смак. Все як і в серії E N. Кожна машина матиме два варіанти приводу – задньопривідну і повнопривідну. Внутрішнє та навколишнє освітлення за допомогою світлодіодних ліхтарів на приладовій панелі та дверних панелях керуються системою штучного інтелекту. Інтер'єр автомобілю виглядає схожим на G T Concept. Вони оснащені затемненим панорамним дахом, динаміками, встановленими на підголівниках, і бездротовою зарядною панеллю. Пакет Honda Sensing триста шістдесят забезпечує безпеку, а автомобілі мають Honda Concept чотири нуль для підключення до телефону Android. Друзі, наступні декілька тижнів насправді будуть дуже цікавими, адже вже в четвер відбудеться виставка, де ми побачимо найочікуваніші авто і дізнаємося детальну інформацію, що скільки буде коштувати, яке авто вийшло у продаж, а яке все ж таки залишиться поки що концептом. Будуть представлені і серії E N від Honda, і ось ця серія Ye. Ще до цієї виставки ми обов'язково поговоримо про всі ці Honda у нашому Honda марафоні, а потім вас чекатимуть цікаві новини.
присвячені цій виставці та найочікуванішим авто, які ми побачимо на цій виставці і зможемо вам розповісти ту інформацію, яка вже буде доступна на той час. І замовити всі ці авто, які будуть доступні вже на тому тижні після виставки, ви можете, звичайно, через найкращу компанію ChargeSpy, адже переваг купа, а щастя ще більше. Усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. zeekr нуль нуль дев'ять дуже представницький та стильний ем пі ві. Сам вже навіть у Києві бачив неодноразово такий, і це дуже потужна заряджена штука. Зараз zeekr переробили це ем пі ві і нову версію назвали Glory Edition. Я просто в шоці, що вони з нього там зробили. Чотиримісний мінівен zeekr нуль нуль дев'ять Glory Edition був випущений у Китаї з потужністю п'ятсот вісімдесят кіловат, це сімсот сімдесят сім кінських сил, із запасом ходу сімсот два кілометри і стартовою ціною більше ста тисяч доларів. Причому його ціна на декілька тисяч доларів менша за ціну китайського мінівену Volvo E M дев'яносто на базі того ж zeekr нуль нуль дев'ять, але яке являється звичайною версією. Поставки zeekr нуль нуль дев'ять Glory Edition вже почалися. Базується цей ем пі ві на архітектурі сі ей ей. Він повторює зовнішній стиль звичайного мінівена нуль нуль дев'ять, але Glory Edition має нові двадцятидюймові колеса та датчик лідар на даху. Він також поставляється з чорною передньою решіткою, яка є стандартною. Всередині zeekr нуль нуль дев'ять Glory Edition має чотири сидіння з компонуванням два плюс два. Для наочності стандартний варіант цього мінівена має шість сидінь з компонуванням два плюс два плюс два звичайних сидінь. Другий ряд zeekr нуль нуль дев'ять має два незалежних капітанських крісла з опорою для ніг. Вони обігріваються, вентилюються, мають функцію масажу, все як у водія. Великий центральний тунель між сидіннями оснащений сенсорним екраном, холодильником і двома незалежними сейфами. Як ви вже могли помітити з фото, головна особливість цього зікеру – це сорокатридюймовий монітор прямо перед вами. Тобто це той великий монітор, який у багатьох просто вдома висить на стіні. Це ось такий телевізор туди впихнули. Причому zeekr раніше подали заявку на патент, е, рамки для цього телевізору, адже вони стверджують, що вона являється силовою конструкцією і допомагає зікеру бути більш жорстким на скручення. Інші оновлення інтер'єру, е, представляють себе покращені матеріали, а також покращення, е, аудіосистеми, е, де це являється Yamaha і має аж тридцять один динамік. Я не знаю, де вони їх там повтикували, але ось так. А система підвіски має двокамерну пневму. Zeekr нуль нуль дев'ять Glory Edition використовує платформу вісімсот вольт абсолютно нового ліфтбека нуль нуль один, випущеного на початку цього року. Він пропонує повний привід з електродвигунами сумарною потужністю у п'ятсот вісімдесят кіловат, максимальний крутний момент становить вісімсот десять ньютон на метр, що цілком достатньо для розгону з нуля до сотні за три і дев'ять секунди. Це робить zeekr нуль нуль дев'ять Glory Edition одним із найшвидших ем пі ві у світі. Чотиримісний мінівен використовує потрійну батарею ен ем сі потужністю сто вісім кіловат годин від CATL, запас ходу становить сімсот два кілометри, а завдяки платформі вісімсот вольт він може заряджатися від десяти до вісімдесяти відсотків за одинадцять і п'ять хвилин за допомогою зарядки п'ять сі на п'ятсот шістдесят кіловат. Ще одна примітна особливість zeekr нуль нуль дев'ять Glory Edition – функція розряду потужністю аж шістдесят кіловат. Завдяки цій функції він може заряджати інші електромобілі. Ну як вам такий ем пі ві? Оце я розумію рівень для бізнесу. Реально, якщо ви шукаєте собі офіс на колесах, якщо ви багато, наприклад, їздите по місту і вам потрібно комфортно пересуватися на задньому сидінні, саме на задньому, і ще й працювати паралельно, то ця штука саме для вас. І він вже продається, і звернутися ви можете до компанії ChargeSpy, дізнатися подробиці. Ви отримаєте якісний сервіс та чесний супровід вашого електромобіля. Уся інформація, яка вам потрібна, як завжди, у описі до цього відео. Що ж, друзі, на цьому всі новини. Я сподіваюся, вони вам сподобалися та були цікавими. Я е, особисто вже з дуже нетерпінням чекаю четверга, коли буде ця виставка, коли я дізнаюся про нові Хонди, е, зможу розповісти про це вам. Обов'язково підпишіться на наш канал, тому що е, саме так ви зможете дізнатися найшвидше українською мовою інформацію про те, е, що ж там вийшло на виставці, яка буде вже у четвер, і які е, гучні авто вже почали продаватися. Також не забувайте підписуватись на всі наші соцмережі, які ви зараз бачите. Особливо зверніть увагу на Instagram. Там кожного дня виходять нові пости, унікальні, які ви не побачите на Ютубі. Тому обов'язково підпишіться на Instagram, також на інші наші соцмережі і на Telegram-групу, де ви зможете бачити різні обяви електричних авто з дуже солодкими пропозиціями. На цьому я завершую. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Всім бувайте!